Вітаю вас! В ефірі найкраща спортивна програма області «Третій тайм». У мене в руках шолом, в якому змагаються гірськолижники з вадами зору. Як він працює, розкажуть учасники паралімпійської збірної України. А поки що дивіться сюжет про тренування наших гірськолижників. На фініші кожного спуску викладачі школи дають вказівки своїм вихованцям, як вони мають зробити наступний. Після цього тренери уважно стежать за правильністю виконання вправ. Учні ж вражають рівнем підготовки та зовсім не бояться лютих морозів та поривчастого вітру.
Мені подобаються лижі, це класно, круто, позитивно навіть. Саме лижі мені дали закалятися. До морозу я вже звикла, так що ну, не холодно.
Мені дуже подобається цей спорт, тому що тут дві лижі, це не як на, це не як на сноубордах. Тут можна їздити, тут легше заробляти медалі.
Є у школі і вихованці, котрими пишається не тільки Полтава, а й вся Україна. Наприклад, Ігор Вахненко, дворазовий учасник чемпіонату світу та кандидат до олімпійської збірної у Ванкувері. Багато випускників школи працюють інструкторами в Україні і за кордоном. У школі також є відділення з гірських лиж і для людей з обмеженими фізичними можливостями. Так, інвалід по зору Дмитро Кузьмін був плавцем, а потім перекваліфікувався на гірськолижника. Зараз він учасник паралімпійської збірної України.
Є у нас бывший, бувший паралімпійський чемпіон по плаванню Афін дві тисячі четвертого року Кузьмін Дмитро. Так ми з ним, з Дмитром познайомилися. Восени ми почали з ним займатися загальною фізичною підготовкою. Це був дві тисячі одинадцятий рік. І в дві тисячі дванадцятому році ми стали на лижі перший раз. І за цей період ми попали в збірну команду України, паралімпійську збірну команду України.
Скромний Дмитро вважає, що його успіхи – заслуга тренера.
Надо дать дань э, тренеру. Тренер, прежде всего, это развивал и развиваем дальше.
Тренер і його вихованець побували на різних міжнародних змаганнях по всій Європі та посідали там високі призові місця. Далі за графіком – фінал Кубку світу, тренувальний збір та Паралімпійські ігри в Сочі.
Ну, перше, це Дмитро, він працелюбний, він впертий.
Він, якщо поставив перед собою мету, то він її досягне, повірте мені. Це по-перше. І по-друге, у нього вади зору, і він дуже хоче не відрізнятися від здорових людей.
Побувавши на тренуванні, ми переконалися, що спортивна школа імені Олексія Бутовського – справжня велика родина. Тож, вітаю вас знову у цій студії. У нас о, в гостях Сергій Петрович Дорош, це тренер дитячо-юнацької спортивної школи імені Бутовського. Ну і Дмитро Кузьмін, член е, Паралімпійської збірної України. І в продовження розмови нашої, розкажіть нам, будь ласка, про ось цей чудернацький пристрій, точніше пристрій там не чудернацький, про шолом ось. Розкажіть нам, будь ласка, як він, так би мовити, зроблений, що в ньому дивного або не дивного?
Ну, дивного у нього нічого такого немає. Це звичайний шолом для гірськолижників. Але сюди вмонтована рація, така, такий шолом з рацією. Це Дмитра рація, шолом з рацією, такий же самий шолом і в мене. Тут прикріплена сама рація, вона працює по системі Bluetooth, вмонтовані наушники і виведений мікрофон. Тобто, коли ми з Дмитром їдемо разом, а я, Дмитро у нас інвалід з вадами зору, я їду попереду, у мене яскрава помаранчева майка, номер називається, і тож він щоб бачив хоча б, хоча б силуети. І таки, таким чином ми з ним спілкуємося, я йому їду попереду і кажу йому там вправо, вліво, де лід, де яма. Там в слаломі, в слаломі гіганті є конкретні спеціальні фігури, як називаються шпільки, змійки, і одною дугою, і все на світі. І то есть, я Дмитру це все передаю по рації.
Тобто ви як штурман, Дмитро, так?
Да, да, я лідер.
Лідер. А скажіть, будь ласка, швидкість при цьому яка? Ну, тобто гірські лижі, я знаю, що вони там достатньо швидкісні треки бувають.
Ну, в, в, в кожній дисципліні своя швидкість. Ну, в слаломі гіганті кілометрів в слаломі, в слаломі гіганті від сорока до шістдесяти кілометрів за годину. А в минулому році ми з Дмитром виступали на відкритому чемпіонаті Італії, то на проміжуточному фініші зафіксували нашу швидкість дев'яносто вісім кілометрів за годину. І, до речі, при цьому, при цій швидкості мені ще треба повертатися і дивитися, де Дмитро за мною, тому що є певні умови, певні Правила змагань, там, де між лідером та спортсменом повинна бути певна дистанція.
Та, на швидкості дев'яносто вісім.
дев'яносто вісім кілометрів в час.
Вам ще потрібно було...
Да, я, я звертаюсь, дивлюсь на Дмитра, де він їде.
Нічого собі. У мого діда був запорожець, він десь так максимальна його швидкість була, а то вже, і, але це вже інша зовсім історія. Добре, Дмитре, розкажи нам, будь ласка, ось в сюжеті ми чули, що ти був плавцем. Як тобі вдалося перекваліфікуватися з плавця на гірськолижника? Ну, для мене це, якщо не полярні види спорту, ну, достатньо різні, скажімо так.
Ну, в плавании, как говорится, я закончил э, этот вид спорта в связи э, с здоровьем. Потом довольно длительное время в спорте не присутствовал. Э, Потом познакомился с тренером Дорошем Сергеем Петровичем. Э, Предложил тренироваться в горных лыжах, попробовать, э, как оно пойдет. Ну, до сих пор тренируемся, выступаем.
Мгм, я зрозумів. А скільки тобі взагалі часу знадобилося, ось, щоб, та скажімо, стати на лижі і стати учасником ось паралімпійської збірної України?
Ну, тренируемся уже три года.
Три роки. Тут скажи тоді, ну, наступне питання. Ось п'ять років я десь читав, мабуть, в інтернеті, десь, якщо що поправити мене, десь приблизно п'ять років потрібно, щоб хоча б якось кататися на лижах. Не те, щоб рівня досягати такого, як ти десь до, досяг. Скажи, як тобі вдалося за значно коротший термін, ось вже так, за якими якостями, скажімо так.
Труд, тренироваться, э, хороший тренер, хорошие тренировки. Ну, такой крат- э, краткий срок.
Хочу додати, що п'ять років комусь може і вистачає і одної години, щоб просто спуститися плугом, скажімо так, на лижах.
Угу.
А де, де є такі можливості, що і дійсно п'ять років не вистачає.
Добре, хотів розпитати, розкажіть, будь ласка, які ось найважливіші старти були у вашому житті за цей трирічний термін, скажімо так?
Ну, самі важливі старти, ми приймали участь у багатьох уже стартів і за кордоном в основному. А самі основні старти це у нас було минулого році, в лютому місяці в, в Іспанії проходив чемпіонат світу, ми приймали участь. Курорт називається Ля Маліва. Ля Маліна. <clears throat> Ми приймали участь і зайняли сьоме-тринадцяте місце серед двадцяти п'яти спортсменів. То я вважаю, що це найважливіші старти поки що, які у нас були. Але ми приймали участь і в відкритому чемпіонаті Італії, там, де зайняли ми перші два третіх місця, і в Голландії зайняли п'яте, третє місце, це в минулому році. І в грудні місяці на відкритому чемпіонаті Швейцарії ми зайняли четверте, третє, два других. І, до речі, ми в неділю прилетіли з Іспанії, там, де проходив Етап Кубка Європи. Ми зайняли четверте місце. І там же проходили міжнародні старти, звичайні, ми зайняли четверте, друге місце.
А хотів розпитати, ось як потрапляють в паралімпійську збірну гірськолижники?
Як потрапляють з Дмитро? Такі, як ми з Дмитром, ми одні в Україні. І, до речі, за все, за все, е, коли наша Україна стала незалежною, ми перші гірськолижники-інваліди, які потрапили на Паралімпійські ігри з вадами зору. І це, до речі, е, з Полтави, не з Карпат, не зі Львова, не з Києва, а з Полтави, е, де тренуємося, де тренуємося на Сорочиному Яру, е, село Петрівка і е, селище Стасі на Корчак. А потрапили ми туди як? Почали тренуватись. Коли я сказ... прийшов, приїхав в Київ в Паралімпійський комітет, мені, знаєте, як відповіли: покажіть результат, і тоді ми з вами зацікавимося. Ми будемо вивчати ваш вид спорту. Тобто Дмитро, з Дмитром ми два з половиною роки майже за свої кошти. Нам допомагав, допомагав начальник управління з питань фізичної культури і спорту облдержадміністрації, такий Пожичевський Віктор Олександрович. До речі, він зараз на пенсії вже. Але з його поштовху, його підтримки ми почали тренуватися.
А хотів ось спитати, ви казали, що в Полтаві єдині з України є така дисципліна, ось є такий учасник паралімпійської збірної. Ось чому? Чому, як ви казали, не з Карпат або там з іншого області?
Ну, по-перше, Дмитро, чому з Полтави? Таких, як Дмитро, є у нас на Україні багато людей, але Дмитро проходив міжнародну класифікацію по зору. Це що означає? Це то означає те, що Дмитро вже сто відсотків є, є враження зору, він пройшов класифікацію міжнародну. Що таке міжнародна класифікація? Це при, їдемо за кордон, наприклад, в Голландію, да? Два незалежних лікаря. В минулому році був лікар з, з Америки і другий лікар з Швейцарії, по-моєму.
М.
І Дмитра повністю, як кажуть, прошивають його мозг, і вже, вже, скажімо так, не обдуриш, не обманеш, тому що зараз дуже жорсткі вже пішли наука вперед, і якщо раніше можна було просто там трошки там, як підстава, да, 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 то зараз вже ніяк.
Підставу зробити, скажімо так, прямим текстом.
І то есть, треба пройти міжнародну класифікацію. Щоб її пройти, це Теж е, певна сума коштів треба, щоб поїхати туди.
Дмит... Вибачте. Дмитре, хотів тебе спитати, ось дивись, твій е, тезка Дмитро Виноградець займався плаванням е, виключно для того, щоб е, поправити собі здоров'я. А ось е, для чого ти займаєшся гірськими лижами? Ось як так сталося, що ти захопився цим видом спорту?
Ну, прежде всего для удовольствия, это раз. И, естественно, каждого паралимпийца, инвалида желание поправить свое здоровье, это прежде всего.
А щ- як тобі взагалі тренуватися, я хотів, маю на увазі в Полтаві, тому що у нас пів січня не було снігу, а потім, ну я маю на увазі такі погодні умови, а потім пів січня лютий, просто лютий мороз.
Мы постоянно на выезде, или в Австрии, или в Карпатах, где снег есть, туда и едем.
Нашим телеглядачам, вболівальникам побажати міцного здоров'я і хочу сказати, вболівайте за нас. першого березня ми вилітаємо в Сочі. Вболівайте за нашу Україну.
Шановні друзі, якщо так сталося і ви пропустили цей ефір третього тайму, будь ласка, не панікуйте, тому що у нас є своя група ВКонтакті, і там ви зможете подивитись і цей третій тайм, і всі інші треті тайми, а також спортивні сюжети телеканалу «Лтава». Шановні мої гості, я вам дуже-дуже дякую за таку цікаву змістовну розмову. Хочу вам побажати удачі, так би мовити, швидкого старту та швидкого треку на Паралімпіаді в Сочі, щоб ви нам привезли достойний результат і Полтава вами пишалася. Дмитре, дякую вам, дякую вам. Вам, шановні телеглядачі, також хочу побажати. Перемагайте завжди. До побачення.